Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Відгадайте, будь ласка, загадку.
У сукні зеленій стою цілий рік. Сонечко світить і падає сніг. Голок багато маю, тільки не шию та не вишиваю. Дітки, ви здогадалися, хто це? Так, молодці, це ялинка. Вона залишається зеленою цілий рік, тому що, на відміну від інших дерев, у ялинки форма листочків гілочки. І завдяки цьому зберігається хлорофіл. Нове слово для вас – це такий барвник зеленого кольору. Завдяки цій зеленій фарбі гілочки ялиночки залишаються завжди зеленими. Діти, розгляньте гілочку ялинки, яка вона на вигляд? Красива, зелена, пухнаста. А яка вона на дотик? Колюча. Молодці! А ще картинка. Це єдине дерево, яке ми прикрашаємо на Новий рік. І ось сьогодні я пропоную вам намалювати ялиночку, але без пензлика, а за допомогою зубної щітки. Спочатку виконаємо пальчикову гімнастику «Ялинка».
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці!
Для роботи нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, розведена зелена фарба, зубна щітка стара, ватні палички, серветка. Набираємо зубною щіткою зелену фарбу і малюємо гілочки нашої ялинки. За допомогою ватної палички і коричневої фарби малюємо стовбур ялинки.
Наступний крок: за допомогою ватної палички і фарби синього кольору малюємо сніжок. Потім залишаємо нашу ялинку, щоб вона підсохла. Коли ялинка підсохла, прикрашаємо яскравими кульками іграшками. Ось яка гарна ялинка у мене вийшла. Присилайте фото ваших ялинок, буду чекати на зворотній зв'язок. На цьому все. До побачення, малята!